Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Контртерористична операція об'явлена російським керівництвом в Брянській, Курській і Білгородській областях. Давайте подивимося, що буде відбуватися в рамках цієї контртерористичної операції в вказаних областях. Ну, для орків, що вони будуть робити, що мається на увазі? Ну, це пошук ключа, колективний труд для того, щоб об'єднатися, контролювати ситуацію. Тобто, знову ж таки, застосування усіх своїх професійних навичок, якось згуртуватися і контролювати того звіра, який вирвався на волю. І тепер безчинствує на, от бачите, три області я вказала, і вони там будуть застосовувати усі свої вміння, щоб контролювати. Тобто, бачите, от як спитала, так і відповіли. Так, що буде, які засоби, методи будуть застосовуватися там? Перевернута колісниця – це в нас що? Пов'язано з транспортом, зупинкою транспортів, дороги, особливо дороги, які, ну, скажімо так, вийшли з-під контролю держави, дороги, які ведуть до, ну, за їми словами, до окупованих територій. Якось вони там будуть, так, ведуть до, поєднують окуповані території і неокуповані території. Ну, це от я з боку російських цих говорю. Знаєте, що тут може бути? Що щось вони будуть робити з дорогами, з мостами. От в чому може бути їхня ще діяльність. Дороги, мости, логістичні шляхи, транспорт. Знову ж таки, карта імператора – це ще і захист кордонів, захист держави, вона перевернута. Тобто оці от прикордонні території з тими, які не під контролем Росії, будуть вони якось контролювати це сполучення, будуть намагатися зупинитися. Але події рухаються досить швидко.
До того, що може бути ще щось четверте під ногами антиросійських сил. Бачите, 4, тут 3, а тут 4. Щось, тобто 3 вже на трьох територіях контртерористична операція, а тут ще цифра 4. Рухається до четвірки. Рухається до... Можливо, ще й на четвертій щось буде по превентивному якомусь шляху застосовуватись якийсь контроль. Так. Що буде відбуватися, давайте, на цих територіях трьох? Курська, Брянська і Білгородська. Ну, буде продовжуватись ситуація така, як зараз є, по стратегії, по плану, по тактиці. Тобто, бачите, воно отак от 7, 8, 8, 7 продовжується, от, трошечки штормить, бачите. Тому ситуація буде продовжуватись, тягнутися буде ситуація така. Карта диявола пряма. Тобто, ну ви ж розумієте, про що це тягнучка йде, про контроль, контроль третіх сил, я вам вже говорила, контроль третіх сил з метою переважати у силі перед противником. Ну, ось так. Тобто за дияволом йде поєднання цих територій. Знаєте, як то говорять там, брати і сестри по нещастю. Ну, от щось на кшталт цього там, от якось вони будуть сковані цепами, сковані цепами. Що вони планують? Ті, хто контртерористичну операцію, що вони планують із протидії? Що вони планують в плані протидії активної антиросійським військам, які перебувають на території Рососії? Що вони планують? Ну, планують зупинити силою, заблокувати, тобто зробити все, щоб поставити блок для подальшого руху. Зробити блок. Через не хочу. Яким чином, покажіть, яким чином?
Яким чином стагнувати ситуацію? Ну, дивіться, якийсь метод такий, який був раніше. Вони користуються одними і тими самими шаблонними методами. Тобто в них в цьому плані незмінно. Показати свою домінантність і старими засобами, які в них ніколи не, ну, скажімо так, не припиняють своєї актуальності. Тобто якісь старі сталі методи, якими вони завжди користуються. Я думаю, що це може бути тиск. Тиск, психологічний, фізичний тиск з повітря, домінантність з повітря за допомогою вогняних засобів. Ну і ситуація, яка була раніше. Тобто ті самі методи з минулого. Тут, дивіться, щось може бути пов'язано з водою. Вода. Вода, вода. Напівоточення якесь. Напівоточення біля води. Я думаю, що це може бути якийсь або напівкотел, або напівоточення. Тобто відрізати, кудись загнати і відрізати. Щоб з одного боку, наприклад, була вода, а з іншого боку, щоб були вони. Ну, от, це от як приклад такий. Знову карта води, карта великої води. Бачите, карта великої води, вибір, от знову напівоточення. Але з нього можна вибратися, бачите? Того, що все ж таки, я вам вже говорила, оці мечі, вони позаду неї, і тут можна пройти, якщо дуже обережно. Тобто вихід з цього напівоточення буде. Так, покажіть антиросійські сили, які, що вони, що для них це? Антиросійські сили, проукраїнські сили на території Рососії, на цих трьох областях. Як ця контртерористична операція з боку Рососії для оцих проукраїнських сил?
Ну, дивіться, да, це для них має певне значення, воно міняє ситуацію від чогось, знаєте, їх відтягує від якоїсь кінцевої мети, до якої вони прагнуть дійти, поставити крапку. Тобто оця контртерористична російська операція, вона кардинально міняє плани по досягненню певної мети. І для них це буде як перепона. Перепона. Тобто їм, ну, будуть постійно там палки в колеса вставляти. Знову вода, в них ціль вода. Ну, бачите, буде в них гучно і в небі щось може бути, спостерігатися. Гучно в небі. Гучно в небі. Знову ж таки, знаєте, таке от щось мені мости, мости і мости. Міст або якась переправа через річку, через воду переправа. Тобто для них це змушує чекати. З іншого боку, це змусить їх активізуватися. Оці от зміни змусять їх активізувати у зміні якихось планів. Таке відчуття, ніби вони от в цій ситуації, коли відбувається ця російська КТО, вони будуть змушені змінювати плани, змінювати з метою вийти з цієї ситуації. Тобто вони на ходу будуть змінювати плани. Наші будуть змінювати. Ціль важка, важка ціль. Знову вода, вода, бачите? От щоб дойти всім до тої цілі, воно поки, бачите, зупиняється. Чи то їм річку якусь треба перейти, я не знаю. Бачите, тут якби трансформація дійти до кінцевої мети, і от це от як ніби якийсь міст, чи переправа через воду. Але це різко міняється на те, щоб швидко вийти з цієї критичної ситуації.
І знову ж таки тут щось з водою пов'язано. Чи якась переправа, і їм гуртом дійти дуже важко до цієї води. Да, тут закриваються перспективи до полегшення. Тобто їм доведеться, нашим доведеться якось по-іншому перестраювати плани. Якщо вони дотерплять до кінця, дочекаються до закінчення цих змін, то це дасть початок для зараз, для того, щоб оцей незадовільний кінець їхньої дії, ну, дії людей проукраїнських, позбутися того незадовільного результату. Тобто їм потрібно тут дійти до самого кінця, дійти, дочекатися, дотерпіти, вистояти, ось, вистояти до самого кінця. Тоді вони позбудуться незадовільного результату. Ну, от якось так. Тобто дуже велике значення має стійкість наших бійців. Або тих бійців, які там перебувають. Ну і чим це все закінчиться для рососійців? Оце от що відбувається в Курській області у зв'язку з тою контртерористичною операцією, чим це закінчиться для орків? А чим закінчиться Україна свої традиції? Україна міняє їхні традиції. Україна в будь-який момент може свої правила тепер диктувати. Ось так. Це для них так. А для України як це? Чим закінчиться? Довге очікування зупиняється. І знову у нас таємниця. І скажу одне, тут довге очікування зупиняється і таємниця. Далі не можна дивитися. Того, що щось буде відбуватися. Відбуватися щось буде цікаве.
Я вам так скажу, що все має бути добре. Ми, звісно, будемо переживати, але все для нас має бути добре. Все для нас буде добре, а для них погано. Те, що буде відбуватися, нас може лякати, але, повірте, за ширмою страхів будуть відбуватися зовсім інші події. Але нам потрібно пройти через ці страхи. Ну, ось так виходить в мене. І якщо ми наберемося терпцю, то дуже скоро наші очікування будуть нагороджені розкриттям дуже цікавої таємниці. Наші страждання і очікування будуть винагороджені. Вибачте. Ну, ось так. Добре, давайте не будемо ворушити Верховну Жрицю. Не можна далі дивитись. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Переможемо ворога і зовнішнього, і внутрішнього. Тримаємо стрій. До побачення!